Здається, картопля, а насправді мигдаль, кокос та шоколад, без цукру та веган. А зараз ти побачиш, як ми це створюємо. Справжнє масло какао завантажуємо в меланжер разом з горіхами кешю. Камінні жорна три доби перетирають усе до ідеально шовкової маси. Додаємо сушений кокос та багато ванілі. А солодкість завдяки алюлозі – це інноваційний підсолоджувач, клітковині з цикорію та ксиліту. Три роки тому у нас була легендарна плитка кокос та мигдаль. Вона мала своїх фанатів, і ми трансформували її у це драже. Через три доби зливаємо ідеально шовковий шоколад, обсмажуємо мигдаль та починаємо дражування шар за шаром з охолодженням та підігрівом. Додаємо кокос, а його особливий сорт дає теплі ноти іриски. І фінальний штрих – це сорокавідсотковий шоколад без цукру. Тут у складі вже є какао-боби. Ідеальний баланс хрумкого мигдалю, ніжного кокосу та вершкового шоколаду. Смак улюбленої плитки тепер ще яскравіше у форматі Coco Gems. Адже якщо шоколад, то це YandMi.